Ми лупимо росіян багато за рахунок того, що вони не дотримуються дистанції. Відповідно, одним скидом можна забаранити відразу там не одного, а двох-трьох представників Російської Федерації. Взагалі, типу, війська БПЛА в Україні – це така, якби, умовна субкультура. На Бахмуті ми взагалі робили надзвичайно прекрасну роботу. Це був золотий час, де російські просто літали там від дерева до дерева. Не знаю, це, можливо, неправильно звучить, але ти виїжджаєш на задачу, і ти знаєш, що ти по-любому когось забараниш. Ну, це ж прекрасно.
Отже, отче або позивний отче та Кара небесна. Розкажи, де ми знаходимося, що це за майстерня і чим займається твій підрозділ, що це за підрозділ?
Ми знаходимося в раю для всіх пілотів. Тут, власне, виготовляються бімби і різні саморобні вибухові пристрої, які допоможуть розвалити по стінам російські, так би мовити. Власне, це така мекка для всіх, які прагнуть дійсно робити високий коефіцієнт корисної дії. Що можу розказати? В нас є підрозділ з прекрасною назвою «Кара небесна», це підрозділ бригади «Рубіж», і ми стараємося давати якнайкращий результат.
А що ви тут створюєте? Для чого це? Що це саме? Ви створюєте дрони, квадрокоптери, чи це, ну, що саме? Чим займається майстерня?
Тут ми створюємо бімби саме безпосередньо, які ми скидаємо вже на робочих коптерах, які виготовляють представники Китайської Федерації, там, Китаю. І вони їх створюють для того, щоб знімали весільні відео різні, красиві, романтичні. Ось. А ми робимо, ну, ми наче трішки міняємо їхній бізнес, ми робимо не весільні відео, а похоронні відео. Ось, трішечки в іншому напрямку, більше до ритуальних таких послуг ми йдемо. Власне, тут ми робимо різні бомби різних варіантів. Тут видно, наприклад, стандартні ВОГи 17, ми їх намагаємося розбирати і гратися разом з ними, там, міняти їхню концепцію самого вибуху, міняти їхню методику самого вибуху і так далі.
Це саме для скиду мається на увазі, так?
Та, все це безпосередньо.
А що ви переробляєте його, чи це просто звичайний вок? Чи як?
Це, дивіться, це штатний боєприпас, так, який іде. Зараз, секунду. Прошу наверх не клацати, щоб нічого випадково не сталося. Штатний боєприпас, який іде до штатного озброєння, але ми його трішечки видозмінюємо, тому що коптери не створені для того, щоб їх використовувати як смертоносну зброю саме цього типу, з яким ми займаємось. Ну і, власне, ми намагаємося зробити так, щоб штатний боєприпас працював нештатно.
Тобто, щоб він працював від дотику, щоб він працював від наступу на землю і так далі і тому подібне. Намагаємося його трішечки там обробити, зробити більшу кількість осколкових матеріалів і так далі. Тобто граємося максимально з фізикою, хімією для того, щоб зробити більш смертоносну і якіснішу зброю.
А скажи мені, коптер несе тільки один такий боєприпас, чи можна...
Все залежить від розміру коптера і все залежить від ваги. Тобто в нас є ваги, на які ми ставимо і міряємо вагу кожного боєприпасу, для того, щоб він не виходив там за певний грамаж. Ось, наприклад, Mavic має свою граничну так вагу, і там Autel має іншу граничну вагу, великі коптери мають абсолютно інші граничні ваги. І, власне, потрібно розраховувати кожен цей момент через те, що це допоможе якісно використати коптер. Наприклад, є коптер, який може нести два боєприпаси, так, за рахунок чого ти зможеш пустити умовно один по вітру, а другий вже пустити прямо в ціль. Тобто прицільність збільшується при мінімальному використанні боєкомплекту. І тут теж потрібно розраховувати саме на вагу. Через те, що якщо хоча б там на 50-100 грам ти понесеш більше, ніж потрібно, це може призвести до падіння коптера і, не дай Боже, до падіння коптера на наших позиціях, так, тому що він просто не долетить, в нього перегорять мотори. І плюс це дуже залежить, впливає на саму батарею коптера. Тобто коптер він має заряд батареї, він самий звичайний, самий стандартний, і чим більше вагу ти на нього вішаєш, тим менше він летить, тим швидше сідає батарея. Відповідно, це все потрібно розраховувати разом з вітром, разом з погодніми умовами, разом з видимістю, разом з дальністю і доносити до ворога сюрпризи.
Є і різниця роботи, наприклад, влітку і взимку. Це також, так?
Однозначно є. По-перше, взимку значно більше різних погодних пригод, тобто це і снігопади, і тумани, і дощі. Вони максимально впливають на роботу коптерів з негативної точки зору. Це і обмерзання пропелерів, і за рахунок туману ти не можеш просто знайти ну, своє місце вильоту, і безпосередньо сам холод, який теж впливає на коптер, який не дає йому літати так довго, як це можна робити влітку, коли йому комфортно коптеру. Тому це максимально впливає на нашу роботу, і ми на неї теж звертаємо увагу, безпосередньо звертаємо.
Дистанція, на яку можна працювати. От, я розумію, що в залежності від самого коптера, але ну, максимально, наприклад, на побутових цих коптерах, для весільних, скажімо так.
Так, все, знову ж таки, все, ага. Все залежить дуже від завдання, перш за все. Через те, що, знову ж таки, якщо, наприклад, ми несемо боєприпаси згідно з вагою, ми можемо його нести там до 5 кілометрів, інколи у нас виходило до 6 кілометрів. Я думаю, що є хлопці, які носили і на дальшу відстань.
Це в один бік і плюс повернення мається на увазі.
Так. А якщо, наприклад, розвідка, то можна полетіти і там на 6-7 кілометрів. А мій максимум був щось в районі 8 кілометрів.
Це чому, вибач, це тому, що він без ваги вже йде, так?
Так, однозначно, так, в нього немає ваги, відповідно, він себе почуває більш комфортніше.
Тобто більше його...
Це ж як людина. Навалити на людину 20 кілограм, вона пройде точно менше, ніж якби вона пройшла без цих 20 кг. Те ж саме відбувається і з коптером, на нього йде потужне навантаження, яке для нього ж не створене. Відповідно, він працює менше. Те, що стосується відстані без ваги, то мій рекорд був 8 з чимось, але це було, ну, реально за ідеальних умов. Нам пощастило, в той момент не працював РЕБ, в той момент все було просто ідеально, ще й вийшло його вернути. Тобто це така достатньо була ризикований вильот. Але є люди, які використовують батареї зі спайкою, тобто роблять такі от класні, як то правильно сказати, інновації. Вони замість додаткової ваги в вигляді боєприпасу наверх ставлять додаткову вагу в вигляді батареї. І, відповідно, від батареї зверху йде питомність до батареї знизу, і вона, типу, циркулює. Відповідно, в мене знайомий вилітав на 15 кілометрів, навіть скидував.
Тобто це чисто за батарею, а сам сигнал, воно як воно.
Та-та-та. Ну, коротше, на рахунок відстані, коптер працює на двох діапазонах наразі, той, з яким ми працюємо. Основні два діапазони в відкритому доступі вони є, це 2,4 і 5,8. І, власне, твоє основне завдання зробити так, щоб зв'язок з пультом не переривався з коптером, так? Тобто, щоб цей зв'язок був максимально потужний, максимально сильний. Все це робиться за рахунок висоти, за рахунок антен посилення, за рахунок проводів і так далі і тому подібне. Тобто на це теж потрібно звертати увагу.
Це ви самі, знову ж таки, ви придумуєте, вдосконалюєте, чи це вже є готові технології?
Це придумувалось і вдосконалювалось саме на цій війні, тобто точно не нами, тому що ми не є там геніями науки і так далі, так, ми там не є там радіолюбителями там і так далі. Але хлопці, які сидять, вони придумують нові антени, нові провода, там нові свої якісь темки, які ми потім використовуємо на війні. І, власне, воно працює і працює дуже якісно. Я думаю, кожен пілот знає там про такі антени, як там Alientech, які зараз дозволяють літати під ребами трішечки краще, ніж без них. Так? Раніше ми використовували такі антени, як Raptor, які теж давали там певний свій результат. І тобто от за цей період війни воно все покращується, покращується, покращується. Зараз починають використовувати антени Avenger, вони теж типу круті. І там прям говорять, що вони навіть краще, ніж оці Alientech, які зараз стоять, от як умовно там еталон роботи. От всі пілоти, вони мають по-любому Alientech, яка дає свій результат. От, власне, от за рахунок цих всіх антен, за рахунок всіх цих от приблуд, і виходить летіти далі. Ти вилітаєш далі, робиш значно якіснішу, значно кращу роботу. Через те, що, от, наприклад, залетіти на 15 кілометрів – це ніфіга собі, це велика відстань насправді. І коли мені друг скинув скрін, де, типу, дивись, чувак, я на 15 кілометрах вилітив, я такий, вау, ого, це, типу, дуже потужний результат, бо мій рекорд – це 8. Все, далі я не літав, це... І...
Тобто у вас є свої рекорди, ви ними ділитеся, ви мрієте.
Однозначно, та.
Скажи мені, знаєш, цікаве питання, їх багатьох цікавить, стосовно ребів і антидронової боротьби, з якою ви ж, ну, маєте, зіштовхуєтесь, скажімо так.
Угу.
Як це працює, як з цим боротись, які Можливості, розумієш, що я маю.
Да, ну, це така штука, насправді. Як і покращення коптерів, так і його погіршення. Та ну в баню, бог з ним. Як і покращення коптерів, так і погіршення коптерів іде. Тобто, от якщо є якась дія, на неї 100% будуть придумувати протидію. І отак воно буде рухатися поверху, поки хтось когось не, ну, умовно кажучи, не пережене. Тобто це вічна боротьба, як то кажуть. І потрібно розуміти, що саме в цій вічній боротьбі ну, ти досягаєш якогось успіху. От зараз, наприклад, росіяни використовують окопні реби дуже якісно використовують рушниці. Так само в нас створюються підрозділи анти-БПЛА, тобто це от хлопці, які безпосередньо займаються знищенням малого і великого типу БПЛА.
Як це відбувається? Як це можливо зробити?
Ну, умовно кажучи, зараз там створили там антидронові рушниці, так? От, умовно кажучи, як було, як росіяни збили наш коптер. Вони антидроновою рушницею притримують наш коптер, він не може нікуди рухатися, ти ним не можеш нормально керувати, а люди збоку, які його помітили за рахунок там певних, там, я не знаю, приладів РЕБ, які там показують напрямок коптера, починають туди просто насипати з трьох стволів.
Просто фізично знищуєте.
Да, і чисто збивають його прекрасно, і він.
А посадити коптер можна?
Можна, так, це теж все залежить від налаштування ребів, які налаштовуються в ворога, і все залежить від прошивки коптера.
Антидронову рушницю?
Тобто тут вже переходимо на таку технічну складову. Коптери не літають на оригінальних прошивках. Кожного разу ми намагаємося придумувати якусь нову прошивку з новою плюшку, ламаючи сам безпосередній код типу коптерів, щось покращуючи і так далі. Китайці злили таку прошивку, як 1001 росіянам. Відповідно, росіяни десь все ж таки провтикали коптер з 1001 прошивкою, його розібрали, наші покращують цю прошивку, роблять її ще ліпшою, ще кращою, і ми вже літаємо на кращих прошивках, яка має кращий метод боротьби з ребом. Тобто все супер, супер, супер впливає від того, що придумають люди, наші там радіотехнологи і так далі, для того, щоб боротися проти реба, або для того, щоб боротися проти коптерів. Тому що коптер є в нас, коптер є в ворога, відповідно, і нам треба розвивати реб.
Фактично, росіяни так само працюють в тому ж самому напрямку, у вас йдуть такі змагання, да, я так розумію?
Да, однозначно.
Щось ви берете від них, щось вони від вас, від нас.
Однозначно. Однозначно, ми постійно переймаємо досвід противника, і це нормально, про це вже писав Сунь Цзи. Тобто не треба там соромитися того, що в росіян є щось краще, тому що це <laughs> абсолютно очевидно. Це країна, яка 30 років воює. Але за крайніх 2 роки я от кругом про це налаштовую і наголошую про те, що крайніх 2 роки ми з нашими можливостями почали не тільки їх наздоганяти, а в деяких випадках і переганяти, і це дуже круто.
Це з урахуванням того, що більшість цього робили безпосередньо, типу, звичайні прості українці, а в росіян це все налаштовано на рівні їхньої тоталітарної держави, тобто в них там умовні військові рейки, і вони там кліпають, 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 а наші просто сидять з одним коптером, з одною ідеєю і починають так, а що це, що за хрень? Давай попробуємо так, давай попробуємо так, в них щось виходить, вау. Відразу в групи по кентам розкидали, типу, о, чуваки, маємо таку тему, хто хоче попробувати, давайте перепробуємо. Ти посилаєш їм коптер, вони тобі чик-чик все налаштовують, ти летиш, ого, класно працює. І воно так починає розповсюджуватися по всіх військах, типу БПЛА. Тому, що кльово в Україні, взагалі, типу, війська БПЛА в Україні — це така, якби, умовна субкультура. Умовна субкультура — це зазвичай люди, які пов'язані з компуктерами там і так далі і тому подібне. Не дуже часто зустрінеш людей, які там раніше ніколи не були пов'язані з іграми і так далі. Тобто це дає свої результати, так би мовити. Тобто це субкультура, яка об'єдналася навколо теми БПЛА та і спілкується між собою, ділиться там і так далі. При цьому ми один одного абсолютно не знаємо, але можемо там приїхати до якогось лівого чувака, якого я в житті ніколи не бачив, але він з іншого підрозділу, і він мені починає там насипати різних бомб, різних приколів, на, це тобі, це тобі, да. Хтось приїжджає до тебе, ти йому там починаєш розсипати. От, наприклад, нещодавно...
Якимись своїми розробочками там, да, ділитися.
Да, розробочками, бомбами, боєприпасами, тобто, умовно, в них немає чогось, а в нас є щось, то чого не поділитися, все одно працюємо на один результат. Нещодавно взагалі там пересилали хлопцям під Авдіївку, ну, наше БК через те, що в них там його умовно немає. Все, супер, чим погано, це ж офігенно.
А ти в цивільному житті, ти прийшов в бригаду «Рубіж». Скільки ти вже в бригаді?
Ну, я прийшов сюди там якогось там березня 22-го року, от, добровольцем. Ось, я перед цим служив в цій бригаді з 16 по 19 рік.
А, тобто ти вже ветеран бригади був?
Так. Я воював з 14-го року.
Ти повернувся просто в бригаду.
Так, я повернувся в бригаду. Воював з 14-го року.
Ти ще атошник.
Та, АТО, ООС, всі ці приколи, все це пройшов.
Круто.
Донецький аеропорт, був біля Донецького аеропорту в селі Піски в добровольчому батальйоні Організації українських націоналістів. От, і, власне, до цього часу тут. От, а от з 19-го по...
Але раніше ти працював не як пілот дронів, нема, тобто це...
Ні, піхота. <laughs> Я відчув смак цієї роботи, грубо кажучи, з 14-го року.
А тобі колишня робота в бригаді, ну саме коли ти був в піхоті, вона зараз тобі стає в нагоді, якісь тебе, ну, для твоєї сучасної мається на увазі пілотування дронів, якісь...
Як би це зараз дивно не звучало, але На мою думку, основне вміння піхоти, яке має бути, два основних вміння – це тактична медицина і копать. Тому що стріляти, в принципі, ну, люба мавпа навчиться, в мушку дивитися і робити пах-пах-пах в напрямку ворога, це цілком, ну, реально. Не буду там казати на рахунок різних окремих загонів спеціального призначення, які реально, типу, лупашать в ціль. Ось, але по піхоті великий відсоток, коли ти ведеш вогневі накати, не бачачи противника, і це, ну, цілком адекватно, це нормально. Тому що хто хоче виходити в прямий ріст і стріляти в сторону ворога, щоб тебе теж забаранили. Ось, а от копати це реально потрібно. І тактична медицина мені дала саме піхота цю тактичну медицину, знання тактичної медицини. Вона теж потрібна, тому що я не знаю.
Ну, саме в бойових умовах тактична медицина, тому що просто тренування – це окей, але
Да, однозначно, однозначно. От за рахунок того, що ти тренуєшся, тобто твої тренування дозволяють тобі довести все настільки до автоматизму, що коли ти в бойових діях там бачиш пораненого бійця, ти йому робиш тупо все на автоматі. В мене таке було два рази. Ось, ну, просто накладаєш турнікет, і тобі, в принципі, ну, байдуже, тому що ти це все тисячу разів робив на полігоні. Це круто.
це постійно треба робити, щоб воно було у тебе на автоматі.
Це постійно потрібно робити, кожного разу виїзд на полігон, це однозначно має бути проходження, нагадування тактичної медицини, навіть якщо ти практично це не робиш, просто проходиш теорію, то що ти вже знаєш, як практично це робиться. Відповідно, просто нагадати, що за чим іде, як це працює, це дуже потрібно і дуже корисно. Власне, піхота мені дала цю навичку і однозначно дала мені навичку дотримуватись дистанції. Тобто кожному піхотинцю та й взагалі кожному військовослужбовцю, особливо в цей час зараз, я кажу про важливість дотримуватись дистанції через те, що ми лупимо росіян багато за рахунок того, що вони не дотримуються дистанції. Відповідно, одним скидом можна забаранити відразу там не одного, а двох-трьох представників Російської Федерації, так би мовити. А ну, дуже кумарить, коли бачиш, як ідуть наші хлопці на позицію, і вони йдуть як барани один за одним. І ти їм пояснюєш, типу, чуваки, будь ласка, дотримуйтесь дистанції, я вас дуже прошу. Типу, ну, це все залежить, ну, від цього залежить ваше виживання. От летить якийсь там російський додік на коптері з великою-великою балумбою такого розміру. І він теоретично може забаранити одного, так? А практично, якщо ви рухаєтеся один за одним, то просто осколками посіче значно більшу кількість людей.
Ну і доцільність використання йому тої бомби вже буде не
Саме так. Саме так. Тому, от, да, три аспекти. Тактична медицина, копать, дотримуватись дистанції, ну і
Ну, ми вічно вчимося. Це таке, що воно...
однозначно, однозначно. Ну, піхота дала мені основу. Я дуже дякую піхоті.
А скажи мені, а чому ти вирішив займатися чи саме от в цей період війни саме ударами дронами?
Коефіцієнт корисної дії. Ну, тобто, я не скажу, що я
А ти в цивільному житті хто?
викладач хореографії, артист балету і захист економічної діяльності.
Три крапки, пробачте, не пам'ятаю.
Хореографія, артист балету і пілот дронів.
Да. Ну, це моя, ну, власне, це моя основна професія була. Я танцював 17 років от, до цього. А знаєте, як класно можна танцювати, коли ти забаранив якогось і можна танець перемоги зробити.
Ти творча людина, я повністю це визнаю.
І можна зробити це <laughs> професійно.
От і саме творчість. Що ще цікаво, ти можеш розказати саме про ударні дрони? FPV-дрони, я так розумію, це інша тема взагалі.
Це абсолютно інший світ.
Тобто їх не можна порівнювати.
Не можна їх порівнювати, тому що ну, ми працюємо в тому напрямку.
А ви займаєтеся FPV-шками також?
Сподіваюся, що все ж таки прийде час, коли ми будемо вже в бойових діях це використовувати. На жаль, ми трішечки, ну, власне, відверто, не встигаємо з цим, да.
Інша специфіка роботи просто у вас.
І потрібно розуміти, що ті, хто займається FPV-коптерами, зазвичай не займаються коптерами ударного типу нашого зразка.
Ну і розвідка, ви займаєтеся розвідкою.
Так, і плюс ми займаємося розвідкою. Ось це трішечки інший світ. По-перше, там зовсім інша модель використання коптера, зовсім інше керування, абсолютно інше керування, зовсім інші боєприпаси, зовсім інший рівень КПД, зовсім інша ціна. Тобто зовсім інші діапазони, зовсім інші антени. Та коротше, там абсолютно все інше. Тобто, здається, ну коптери, що сів, літав, там ми рижа мавпа.
Повністю інша робота.
Ні, так не вийде абсолютно. І перші рази, коли я сідав, наприклад, там за симулятор FPV-дрона, я ж думав, я щас там, я там літаю, щас геч розбив, не поняв, давай ще раз. Тобто мені треба було добрих 2 тижні для того, щоб я наловчився літати на FPV-шці, більш-менш притомно.
Хоча він примітивний практично, по суті своїй, да.
Хоча він максимально примітивний, та і його люди роблять на колінці, що дуже рятує ситуацію в Україні через те, що за рахунок того, що українці збираються, знову ж таки, створюють вже підсубкультуру, та в субкультурі БПЛА, займаються БПЛАшною системою FPV-шного типу, то величезна кількість підрозділів отримує ці FPV-шки за рахунок того, що люди десь там в тилу, от наші там волонтери, наш сталевий тил, починають їх збирати, да, збирають вдома.
Швидкість зборки.
От, наприклад, в мене є мій дорогий побратим, він вдома в себе кліпає ті FPV-шки. Він може цього не робити, він підприємець, вдалий пацан, там всі діла, але він розуміє, що він може бути корисний своїй державі і справі загальній. І він розуміє, що, ну, в цій війні нас або змішають і ми станемо typical Russian, або ми все ж таки будемо боротися за свою свободу. І він це робить в себе вдома. При тому він з заходу країни там люблять закидати там фразочки, та що там западенці, не чувствують війни. Ну, в нього є відповідальність, він розуміє, що це таке, і він приносить користь Україні, це кльово. Робить FPV вдома.
Скажи мені, ну ви, по суті свої, це очі бригади. Кара небесна – це очі бригади, котрі так само ви коригуєте вогонь, наприклад, так? Чи це інші?
Більшу частину, дивіться, до певного періоду часу, так, ми були безпосередньо очима, коригували.
На Бахмуті ми взагалі робили надзвичайно прекрасну роботу. Це був золотий час, де російські просто літали там від дерева до дерева. Ну, це було кльово. Не знаю, це, можливо, неправильно звучить, але ти виїжджаєш на задачу, і ти знаєш, що ти по-любому когось забараниш. Ну, це ж прекрасно. Після цього ти собі можеш спокійно лягти спати з виконаною місією, знаючи, що ти був корисний в цей день. От ти приносиш інформацію, знаходиш ворожу техніку, артилерія по ній лупашить. Вау, просто красота. Це кльово, кльово виконувати такі завдання. Ось зараз ми більше працюємо безпосередньо з скидами. Тобто ми вже працюємо, можливо, за рахунок того, що в нас, ну, дефіцит БК для артилерії очевидний, в нас його ну, дуже-дуже мало. І, наприклад, коли ми на позиціях відчуваємо, що росіяни по нам накривають там, ну, 10, 20, 152-міліметровими снарядами, там 120-очки прилітають, фу, красота, а ми там, ща ми їм 60-м мінометом, гача, там. Три болванки кинули, і далі треба робити нам роботу. Тобто, за рахунок того, що поки що в нас немає такої кількості БК, як в росіян, що цілком очевидно, нам потрібно якось це нівелювати. І це роблять FPV-шки, це роблять скиди і так далі.
Яка роль в сучасній війні саме дронів? Як ти бачиш, чи велику роль займають от?
Супер просте пояснення. АТО ООС. Для того, щоб отримати якусь інформацію, виходить група там з 2-енної кількості військовослужбовців, яка повзе до максимально близько, яка там, умовно кажучи, зчитує інформацію, дивиться, скільки військовослужбовців є, яка техніка і так далі і тому подібне. Їй потрібно рухатись, відповзати назад, ще можуть тьфу-тьфу-тьфу забаранить свої, тому що, ну, не зрозуміло, хто це повзе, та? Може бути не коннект з іншими підрозділами. Тобто величезний відсоток того, що група, яка йде отримувати розвіддані, може задвохсотитися. Зараз єдине, що може задвохсотитися, це маленький металевий коптер за 2 штуки баксів. Це найкраще пояснення, як війна змінює, як коптери змінюють цю війну. Тому що ми згори, по-перше, краще бачимо. По-друге, більше бачимо. По-третє, обезпечуємо безпосередньо особовий склад. По-четверте, можемо виводити наш особовий склад, який загубився. Була у нас ситуація, де хлопці загубилися, і за рахунок коптера ми їх вивели, там світлові маячки включали, показували їм, куди йти, і виходили з цієї позиції. Була ситуація, коли група евакуації загубилася, а ми за рахунок радійок, там, за рахунок методів передавання інформації казали штабу, куди і де вони є, а ті передавали безпосередньо хлопцям, куди їм рухатись. Тобто це наразі замінює, умовно кажучи, один екіпаж БПЛА може замінити величезну кількість особового складу, який би залучався до тієї чи іншої роботи. Це кльово.
Я дякую тобі, отче, за прекрасне пояснення і розповідь. І ну що, політаємо?
Да, легесенько.
Поїхали.